В Одесі кримські татари організували осередок, у якому допомагають військовослужбовцям, переселенцям та іншим волонтерам наближати день, коли Крим нарешті буде звільнений від загарбників. Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Ільяс – кримський татарин із Джанкойського району. Під час анексії півострова ще навчався у школі. Коли ж виповнилося сімнадцять років, був змушений виїхати з Криму. Нині здобуває юридичну освіту.
Мене батьки вирощували, скажімо так, що потрібно бути справедливим, жити по справедливості. І коли така несправедливість відбулася, про неї важко було мовчати. Доводилося, але важко було це робити. І не завжди в мене виходило мовчати там про окупацію незаконну і так далі. Тому це мене не влаштовувало вже.
Батько Ільяса Алі Мамутов – політв'язень. Два роки тому в Криму його затримала Еф Ес Бе, нібито за заборонену релігійну літературу. Окупанти обвинувачують чоловіка за двома статтями.
Перше – це участь або створення терористичного угрупування, друге – насильницьке захоплення влади антиконституційним шляхом. Якось так.
Сьогодні разом з однодумцями Ільяс готує фірмовий кримськотатарський плов для військовослужбовців, правоохоронців та волонтерів. В його основі м'ясо халяль.
Это телятина, це баранина, э, никакой, ну, свинины не должно быть. Ну, это по, опять же, религийным канонам. Э, это животное должно быть и убито как бы правильно. Я даже сталкивался с тем, что сначала с этим животным разговаривают, просят у него прощения, но просят у него прощения перед этим убийством, потому что, ну, мы нуждаемся в его плоти.
На подвір'ї вже розклали багаття під великим казаном. Куховарить Денис. Раніше він був волонтером, а нині військовослужбовець Збройних сил.
Це в мене виходні дні, вторник, субота, я приходжу, готовлю плов. А хто ж крім нас буде цим займатися?
Чоловік каже, щоб плов вийшов насиченим, потрібно правильно зробити підливу, так званий зірвак.
Прожарюється м'ясо, тушиться морковка, засипається, засипаються спеції. І воно томиться на мелкому огні десь минут сорок. Це виходить зірвак такий. Потім засипається нут, чеснок, перець, засипається рис. І рис готується ще минут сорок, він набирає цього зірвака, і таке виходить плов.
Кримсько-татарська спільнота Одещини готує страву від початку повномасштабного вторгнення. Двічі на тиждень волонтери роздають приблизно по двісті порцій. Так намагаються підтримати українських захисників, а ще цим засвідчують непохитну надію на повернення додому в український Крим.
Пам'ятаєте, гімн Радянського Союзу починався з слів «Союз нерушимий». І, але і нерушимий Союз теж рухнув.
І тому е, колись в будь-якому разі територія повернеться в Україну. І якщо наші ініціативи роблять маленький свій такий внесок в наближення того дня, то для мене це честь.
Гарячі обіди видають підрозділам З С У та волонтерам на місці, а подекуди й розвозять. Сьогодні їх доправили до осередку, де жінки щодня плетуть маскувальні сітки для армії.
Це найсмачніший плов, який ми їли в своєму житті. Ви ж самі розумієте, коли на вулиці дуже холодно, і коли дівчата працюють тут цілий день і немає можливості вибігти десь поїсти, то це взагалі дуже зігріває і душу, і шлунок, і взагалі піднімає настрій.
Загалом кримські татари приготували вже п'ятнадцять з половиною тонн волонтерського плову і вдячні всім, хто невтомно донатить на цю ініціативу. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.